Знову ось інвертор і знову не працює. Так, що тут за інвертор? P S синус написано. Так, ага, він. Нормально пройшов він. Укрпошта просто довго тримала у мене в місті. Чому, невідомо. Може, вони просто поклали та й забули за нього. А так йому нічого не сталося. Не хочу витягуватися, дивіться. Так. Який він тут? дві тисячі ватт. О, не Таталікен якийсь. Якийсь, якийсь, якийсь. Типа нонейм. Ну, це для мене нонейм. Отут карлючки. А для китайців, мабуть, щось значить. Ну, подивимось. Подивимось, подивимось. Знімаємо верхню кришку. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо. Ну, дві тисячі ватт тут, мабуть, нема. Ну, трансформатор такий величенький, мабуть, грам. Ой, грам кажу. Ватт вісімсот. Може, до кіловата є. Ну, я, я в цих ділах не, не дуже шарю. Так що це так. Наобум кажу. Що тут, тут, тут? Дорожки пропаяні. Такі. Шунт якийсь тут. Там шунт на нуль нуль два. Стоїть плата така. Синуса, плата розкачки. На ес ге тридцять п'ять двадцять п'ять. І на ел ем, мабуть. Ну, стандарт, хороша плата. Гарна плата. От. Ага, ось, мабуть, два діода від переполюсовки стоять. Хоча не факт. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, наверное, два діода. Угу. Точно, да. Там від позначки діоди є. Транзистори в пластиковому корпусі невеличкі. Ну да, тут два кіловата нема. Давайте так скажемо. сімсот-вісімсот ватт і досить. Так, що тут у нас є? У нас тут ел ем ка триста дев'яносто три на синусній платі. Два драйверка восьминогих якісь. ес ел ем двадцять один нуль шість.
А що за мікросхема, то, знаєте, хер його знає, бо вона без маркування. Скільки ж там ніг? Зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять ніг, але ще там три отвори є. Стандартні, мабуть. А ну-ка, скільки на таких платах? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять, п'ятнадцять, ну там дві, дві ноги не задіяні. Ну, я думаю, підходить, повинно підійти. Якщо що. Так, розбираємо і дивимось. Так, дивимось транзистори. Ці живі. Ось ці ось, де вони тут. Так. Ці живі. Живі, живі. Зворотній діод. Зараз зарядиться. В общем, ладно. Давайте переключимо на, на сюди. Падіння є. Падіння є. Вже зарядились, мабуть. Ця лінія заряджається. В общем, все є. Тепер тут дивимося. Тут падіння є. Якесь падіння є. Тут по нулям. Ну і тут по нулям. Думаю, чого по нулям здохли. Перегрівся транзистор, а тепер дивимося, яка ситуація. Бачите ось? Мало що він в пластиковому корпусі, а ще китайці подлянку зробили. Перекрили його зовсім. Ну і він, мабуть, перегрівся і здох. Дивимося. Це ті, що дохлі. Та що ж таке? Дохлий. Дохлий. Умовно живий. А ну-ка. Да, відкривається, бачите. Зворотній єсть. Відкривається. Так, це два дохлих, я тако їх згинаю і викидаю. Так, тепер дивимося тут по Нормально. Норма. Короткого нема. По затворам тепер дивимося. вісімсот тринадцять. Ну, вони можуть трошки різниця. Ви бачите? вісімсот десять. Це, мабуть, в парі працюють, чи якось, чи на один драйвер заведений, не пам'ятаю, як воно. Ну, тепер перевірю обв'язочку, запустимо і подивимось сигнали. Так, запускаємо, перевірю на конденсаторі напругу. О, ось, бачите? Підгоріло. Да. Десь звідти пройш-, пішло. Так, ладно. О, запустився, норма. Тепер напругу на конденсаторі. Ой. Напруги на конденсаторі щось нема. А чому нема? Незрозуміло. Споживання є, напруги нема. Дивимося далі. Дивимось напругу на, на конденсаторі. Так, на конденсаторі, на конденсаторі у нас напруга чотириста десять вольт, як і потрібно. А що було? Тут на доріжках було заводський брак. Перемикали в двох місцях, неначе. Я не замірив, але візуально подивився, прибрав. От, треба було зразу замірити. Ну, вибачте. Але оце така справа. І ще одне. Тут китайці зробили типа на верле. Плюс іде не на, ну, база колектор-емітер, я так називаю теж. От. Не на колектор плюс, а з емітера на колектор і потім тільки на ноль. Як вони так зробили, для чого, не зрозуміло. Ну, одна, один транзистор, вірніше, тут два транзистори, вони постійно в роботі включені і відкриті, це захист від переполюсовки. Я думав, діоди захист від переполюсовки, ні, оці два транзистори. А оці два, по два транзистори, це транзистори розкачки. Ось. Але, що цікаво, транзистори розкачки зовсім інші. Я думаю, що вони переплутали, можливо.
М-м, ну, дивіться. Отут то стоять сто п'ятдесят ен нуль шість, неначе так. А отут якісь ка еф, не пам'ятаю, які двадцять чотири нуль чотири. А це, це на розкачку. А це відкриті. Тут в затворі двадцять ом, тут в затворі двадцять ом, а тут в затворі один кілоом. Ну, логічніше, мабуть, було б, щоб тут і тут на розкачки були однакові транзистори сто п'ятдесят нуль шість і в затворах по двадцять ом. А тут оці два і було б кілоомні. Ну, щось, щось не знаю, не знаю. Що ви скажете? А ні, стоп. Бачите? Трошки збрехав. Да, в цьому, в захисту стоять кілоомні в затворах, а тут двадцятиомні. Але транзистори тут стоять такі, як оце, а тут на розкачку зовсім інші. Ну, бачите, китайці поставили. Ну, я міняти не буду, мабуть. Можливо, якась задумка й була така. Невідомо. Кожна плата працює по своєму алгоритму. Я провірив на виході драйвера. Там на одному виході сигнал є хороший, другий щось, ну, сигнал високий є. Ну, не знаю. Кожен працює по алгоритму. Зараз включимо, впаяв беушні транзистори. Глянемо, що воно буде. Струм трохи обмежу. Включаємо. О, запустилось, причому швидко запустилось, і дивимося на виході. Якщо є двісті двадцять, типа, то що ж таке? Нема двісті двадцять. Не працює. Значить, драйвери йок називається. Це бачите? Ось скаче напруга. От такі от справи. Це Семен Семенович, дивіться. двісті двадцять чотири вольти. А все в чому проблема? А в тому проблема, що я не перемикнув на змінний струм. І міряю, і потім теорії будую. Все нормально, можна впаювати нормальні транзистори.
Ну, китайці б не були китайцями, якби не були в своєму репертуарі. Ось отут світлодіод червоний і зелений. Логічно, зелений ось ось сюди припаяний, червоний далі. А на виході повинно бути навпаки. Тобто вони перехрещуються. Капець. Так, ну що, пробуємо запускати. Де воно тут включається? Щось я не знайду. Ага, внизу. Запрацювало. Попробуємо лампу. Зараз притримую рукою. О, запрацювало. Ура! Все працює, все гарно, все нормально. Ну все тоді. Виключаємо. Виключаємо.